Привіт! Я Дін Арнетт, продюсер і журналіст. Я знімаю і створюю документальні фільми та різні відео і веду тренінги з мобільної зйомки та монтажу. Я більше 20 років працював у BBC на різних посадах, але моя улюблена частина всього виробничого процесу – це монтаж. Саме тому один із моїх ключових курсів присвячений основам монтажу.
I do is in the grammar of editing.
Завдяки ньому можна керувати психологічним сприйняттям глядача. Перестановка навіть кількох кадрів може докорінно змінити емоційний ефект. Тому ніколи не наповнюйте свої твори відео лише заради збільшення хронометражу. Це зіпсує враження, коли все вже буде готово. Ось топ моїх рекомендацій щодо якісного монтажу. Використовуйте свій найкращий матеріал.
That sounds pretty obvious.
Це звучить банально, але ви не уявляєте, скільки ж людей насправді ігнорують свої найкращі кадри. Нехай історія визначає монтаж, а не навпаки. Історія – це основа всього. Доносьте її до глядача візуально, ілюструючи відеорядом, а не покладаючись на самі лише текст або аудіо. Дотримуйтеся оптимального ритму кадрів. Згідно досліджень, коли людина вперше заходить у приміщення, їй потрібно трохи часу, щоб помітити деталі навколо. У середньому сприйняття одного нового візуального елемента займає приблизно 3 секунди. Тож і ваш кадр має тривати саме стільки. Якщо кадри будуть коротшими, це може стати стресовим для глядача. Такий ефект іноді доречний у соцмережах або в музичних кліпах, де потрібно швидко привернути увагу. Однак, якщо ваша мета – сюжет у центрі уваги, дотримуйтеся правила 3 секунд для кожного кадру. Більшість додатків для монтажу відео на смартфонах, які ми розглянемо пізніше, автоматично пропонують специфічні переходи між кадрами. Але я не раджу використовувати їх.
The visual grammar of a change of location.
Якщо у вашому фільмі є кілька інтерв'ю, перекривайте їх відео. Інтерв'юєрів потрібно показувати рівно стільки, щоб глядач зрозумів, хто говорить. Пам'ятайте, що ми працюємо з візуалом. Монтуйте відео, чергуючи загальні і крупні плани. Будьте уважні з рухомими кадрами. Завжди шукайте плавність. Важко зробити плавним стик. Завжди робіть динамічний монтаж. Маєте два кадри, в яких відбувається однакова дія. Не обрізайте план до того, як рух почнеться, або після того, як завершиться. Робіть це всередині цього руху.
Ось вам приклад. Є загальний план ременю, що рухається всередину. Ми ріжемо цей план під час руху і далі бачимо, як ремень іде вже через коліна.
Here, they cut
У кадрі з дошками, як тут, ми зробили на монтажі узгоджені рухи.
board
Там, де дошка рухається, найбільше поєднали з кадрами, де її б'ють молотком.
there. So look for the
Ці основи монтажу – ваш перший крок до створення відео, що не лише розповідають історію, але й захоплюють глядача з перших секунд. У наступних епізодах ми розглянемо інструменти та техніки, які допоможуть вам удосконалити ваші проекти.